Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я хочу запросити вас у гості до моєї знайомої ворони. Вона взяла у мене самовар та так і не повернула. Чому? Спробуємо дізнатися. Гей, вороно, кар, кар, віддавай мій самовар. Ні, бо я гостей чекаю, в чашки чаю наливаю, в дві сорокам, в дві синицям, ще в одну сичу. Та й я ж, звичайно, чаю також випити схочу. Підкажіть, вороні малята, скільки чашок їй потрібно взяти? Так, вороні треба взяти шість чашок. А чи знаєте ви, малята, який ще посуд треба поставити вороні на стіл, щоб почастувати гостей чаєм? Так, окрім чашок, їй ще знадобляться блюдця, чайник для заварювання чая, цукорниця, молочник – це такий невеличкий глечик, тарілку для тісточок або пиріжків. А яким узагальнюючим словом можна назвати цей посуд? Так, його можна назвати чайний посуд. А ще його називають чайний сервіз. І я впевнена, що у кожного з вас є чайний сервіз, яким ви користуєтесь, приймаючи гостей. Зазвичай ми п'ємо чай при зустрічі з близькими людьми, адже він асоціюється з теплом і затишком. Тож запрошуйте гості, друзі, і приємного вам чаювання. А ворона пообіцяла повернути самовар після прийому гостей. Я ж прощаюся з вами. До наступної зустрічі!